Амбасадором італійського бренду Джорджо Армані у Америці у вісімдесятих був голлівудський актор Річард Гір. Саме його обрали за ікону стилю американські метросексуали. Річард Гір – первиночки унікальний актор. Ще у сімдесятих він почав будувати собі кар'єру в кіно за рахунок відмов від ролей Джона Траволти. Після «Лихоманки суботнього вечора» Траволта був суперзіркою, тому часто перебирав ролями. Річард Гір помітив, що він має певну подібність до Джона Траволти, і тому, коли він лише чув, що Траволта відмовився від якоїсь ролі, він мерщій йшов до продюсерів і пропонував свої послуги. Загалом саме так Річард Гір і потрапив у фільм «Американський жигало» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ця стрічка прославила на всю Америку, на увесь світ і Річарда Гіра, і Джорджа Армані. Фільм з бюджетом лише у п'ять мільйонів доларів зібрав п'ятдесят два. Про цю стрічку дівчатка говорили всі. Сюжет фільму досить нетиповий, тому що персонаж Річарда Гіра заробляє на життя проституцією. І це, до речі, в нього непогано виходить, жінки бажають його товариства. Першочергово на роль американського жигало продюсери розглядали саме Джона Траволту. Саме для нього Джорджо Армані і підібрав фантастичний гардероб, у якому Траволта мав би спокушати дівчат. Проте, коли Траволта вибув з проекту, гардероб лишився, і продюсери були змушені підбирати актора, який би міг одягати вбрання, яке було підібране для Траволти, і воно б на ньому мало також добрий вигляд. Оскільки Річард Гір мав подібну статуру до Траволти, костюми від Джорджа Армані на ньому мали також фантастичний вигляд. У фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесятого Джорджо Армані презентував публіці чоловічу колекцію Ready to Wear. У фільмі, дівчатка, є сцена, коли персонаж Гіра розкладає на ліжку комплекти, в яких він планує з'явитися на різноманітних подіях у найближчий час. Ця сцена триває аж три хвилини, тому глядачі мають чудову можливість роздивитися усі елементи колекції від Джорджо Армані. Ще один цікавий факт. Ця сцена є своєрідним омажем до фільму з Джоном Траволтою «Лихоманка суботнього вечора». У тому фільмі також є сцена, де Траволта розкладає речі і збирається на шалену дискотеку. Джорджо Армані леді досить швидко зрозумів, що Голлівуд і загалом кінематограф є чудовим засобом піару. У майбутньому Армані візьме участь ще у тридцяти фільмах, загалом він радо давав вбрання від свого бренду для зйомок фільмів. Важливо, оскільки персонаж Річарда Гіра у фільмі «Американський жиголо» має зваблювати дівчат, то його гардероб в першу чергу слугує засобом чарування і спокушання. Фільм вісімдесятого року «Перлиночки» загалом чудово ілюструє усі складові чоловічого стилю Армані. Річард Гір у фільмі носить костюми прямого крою, штани з завищеною талією. З однієї сторони, його гардероб – це зразок вічної італійської класики. З іншої сторони, його стиль є розслабленим і сучасним, оскільки персонаж Річарда Гіра живе у Лос-Анджелесі, Джорджо Армані вирішив облегшити його гардероб, і він, по-перше, позбувся підкладок у піджаках і також замінив костюмну тканину льоном. Таким чином, візуально стиль Річарда Гіра був класичним і невимушеним. Леді, чи варто говорити, що мільйони чоловіків у вісімдесятих роках почали копіювати стиль Річарда Гіра, а Джорджо Армані став чи не найбажанішим європейським дизайнером у Америці.